Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18 годині за Києвом. Говоримо про найважливіше в Україні, Сполучених Штатах, Європі та не лише. Мене звати Олексій Коваленко. Якщо ви дивитесь нас наживо на Ютубі чи Фейсбуці, можете у коментарях поставити нам свої запитання. Я ж спробую на них відповісти протягом нашого 30-хвилинного ефіру, якщо матиму час та матиму відповідь на це запитання. Також, будь ласка, пишіть, звідки ви нас дивитесь, це завжди приємно і важливо розуміти, де знаходиться наша аудиторія. Ми сьогодні будемо говорити про багато важливих і цікавих тем. Зокрема, поговоримо про вчорашнє звернення президента США Джо Байдена до громадян, в якому він окреслив успіхи своєї зовнішньої політики. Зокрема, він говорив і про Україну. Поговоримо також про останній брифінг за чинної адміністрації у Пентагоні. Поговоримо також про статтю, яка вийшла сьогодні від Ллойда Остіна, міністра оборони та держсекретаря США Блінкена, в якій вони закликали, власне, наступну адміністрацію новообраного президента Дональда Трампа до продовження підтримки України. Поговоримо також про слухання у Конгресі щодо призначень у адміністрації новообраного президента. Але до всього по черзі почнемо ми з вчорашнього звернення чинного президента США Джо Байдена до громадян, в якому він окреслив найголовніші вектори своєї зовнішньої політики. Та, власне, він заявив про те, що адміністрація чинного президента заклала фундамент для наступної адміністрації Білого дому, аби захистити світле майбутнє українського народу. Цитую. Більше, власне, про слова Джо Байдена, про те, які реакції пролунали у Вашингтоні на ці слова, можемо почути від нашої кореспондентки у Білому домі, яка, власне, підключається зараз із Білого дому, Юлії Ярмоленко. Вітаю тебе, Юлю.
Вітаю, Олексій.
Юлія, отже, як підсумував свою зовнішню політику президент США Джо Байден і наскільки велику увагу він приділив Україні?
Ти знаєш, Олексій, президент Байден напередодні хотів, як він сказав, представити досягнення і прогрес, якого досягнула його адміністрація за ці 4 роки. Тому що майже 4 роки тому одну зі своїх перших промов він виголосив теж в державному департаменті, де говорив про місце Сполучених Штатів на світовій арені. І от цього разу він знову наголосив на важливості лідерства Сполучених Штатів. Якщо підсумувати загально, що говорив президент Байден, він сказав, що за його адміністрації Америка стала сильнішою, альянси, які будує Америка, стали сильнішими. Америка отримала більше навіть друзів, ніж мала до цього, а противники Сполучених Штатів і вороги стали слабшими. І дуже багато уваги президент Байден приділив саме допомозі Україні. Він сказав, що він вважає своєю заслугою те, що йому вдалося, і йому, і його команді вдалося об'єднати світ навколо допомоги Україні. Це понад 50 країн. Знову ж таки, йдеться Про цю контактну групу із оборони України, так званий формат Рамштайн. І він каже, що це не лише країни Європи, але також країни Азії, інші країни, які об'єдналися для того, щоб допомогти Україні. І врешті він казав, завдяки цьому, а також завдяки мужності, наполегливості українських військових, українського народу, врешті Путіну не вдалося досягнути жодних зі своїх стратегічних цілей. Давай, власне, послухаємо, якими словами описав це президент Байден, ці слова про Україну.
Putin invaded Ukraine.
Коли Путін вторгся в Україну, він думав, що захопить Київ за лічені дні.
He thought he'd conquer Kyiv in a matter of days. Truth is, since that war began, I'm the only one who stood in the center of Kyiv, not him.
Правда в тому, що від початку війни саме я стояв у центрі Києва, не він.
Putin never had.
Путін ніколи, подумайте про це.
Think about it. It was a long train ride, but I'm the only commander-in-chief who's been to the war zone not controlled by U.S.
Я єдиний головнокомандувач США, який відвідав зону бойових дій, не контрольовану військами США.
forces. We helped Ukrainians stop.
Ми допомагаємо українцям зупинити Путіна.
Now, nearly 3 years later, Putin has failed to achieve any of his
І тепер, майже через 3 роки, Путіну не вдалося досягнути жодної зі своїх стратегічних цілей.
He has failed thus far to subjugate Ukraine, failed to break the unity of NATO, failed to make large territorial gains.
Йому досі не вдалося підкорити собі Україну, не вдалося порушити єдність НАТО і не вдалося досягнути великих територіальних здобутків.
More to do, we can't walk away.
Юліо, почули ми від Байдена його оцінки своєї зовнішньої політики за його адміністрації. А власне, які реакції пролунали у Вашингтоні на оцінки цієї роботи?
Олексій, ми з тобою працюємо у Вашингтоні і добре знаємо, що у Вашингтоні те чи інше, ту чи іншу політику оцінюють залежно від того, до якої партії належить той чи інший політик. Якщо ми говоримо про оцінки законодавців, то їх можна розділити.
Маємо технічні...
Посідає досить поважне місце в комітеті із закордонних справ.
Чуємо, Юлю?
Сподіваюся, що мене досі чути.
Так, Юлю, чуємо тебе.
Так, отже, якщо ми подивимося на реакцію в Вашингтоні, то знову ж таки це залежить від того, чи це реакція від демократичного політика чи республіканського. От якщо ми подивимося на кілька реакцій із Капітолійського пагорбу, то можна виділити такі. Джин Шагін – це сенаторка-демократка, яка посідає досить поважне місце у комітеті із закордонних справ. Вона сказала, вона подякувала президенту Байдену за лідерство, і вона погоджується, що за адміністрації Байдена, як вона каже, Америка розширила та зміцнила НАТО і об'єднала глобальну коаліцію, яка підтримує Україну. Однак вона сказала, що лишається ще багато важливих завдань. По-перше, це боротьба із дезінформацією, а також протидія противникам Сполучених Штатів, які хочуть підірвати свободи. Зовсім інші реакції пролунали від республіканських законодавців, зокрема Майк Маккол, це республіканець, який донедавна очолював комітет із закордонних справ у Палаті представників. От він, Олексію, сказав, що президентство Байдена назавжди буде затьмарене Зовнішньополітичними помилками, через які світ нині у вогні. Це цитата. І найперше, на його думку, це катастрофічне виведення американських військ із Афганістану, яке, на його думку, показало слабкість Сполучених Штатів. Він стверджує, що американці не забудуть, що саме слабкість адміністрації Байдена призвела до війн на двох континентах і гарячої зони в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ще один законодавець-республіканець, це третій найважливіший за статусом республіканець в Палаті представників Том Еммер. Він вважає так, він написав в мережі X, що спроба Джо Байдена виставити як перемогу свої зовнішньополітичні провали є комічною. І він сказав, що єдине, чого ця адміністрація досягла на світовій арені, це підбадьорення наших противників і послаблення наших союзників. І Еммер також опублікував такий колаж, де є заголовки з різних видань, зокрема видання Guardian, в якому йдеться про те, що війна в Україні це стало катастрофою. Отже, такі зовсім різні оцінки і досягнень президента Байдена, і його промови напередодні.
Юлія, от власне ми говоримо про заяви, які зробив Джо Байден про досягнення його адміністрації у зовнішній політиці. Якщо говорити про оцінки аналітиків стосовно того, як адміністрація Джо Байдена відповіла на повномасштабну агресію Росії проти України, що аналітики називають головними здобутками і що називають провалами адміністрації Джо Байдена?
Ти знаєш, Олексію, певно, усі аналітики, це і колишні посадовці, і дипломати, з якими я зараз спілкуюся, вони погоджуються на одному. Те, що головною заслугою адміністрації Байдена є те, що він об'єднав світ навколо допомоги Україні, об'єднав НАТО і попередив вчасно про загрозу повномасштабної російської війни і зміг об'єднати цю коаліцію для того, щоб допомогти Україні протистояти цій загрозі. Далі оцінки розходяться. І, наприклад, якщо ми говоримо про погляд із Європи, тому що війна відбувається у Європі, я, наприклад, спілкувалася із колишнім міністром закордонних справ Литви, це Габріелюс Ландсбергіс, і от як він описав, як будуть бачити спадщину Джо Байдена у Європі. Давай послухаємо.
I would say that Europe will be divided in the assessment as to how the support to Ukraine has been, because
Я б сказав, що Європа буде розділена в оцінках підтримки України, бо я особисто зустрічав багато людей в Європі, які кажуть, могло б бути набагато гірше. Україна могла б залишитися взагалі без підтримки.
I personally met quite a lot of people in Europe who would say it could have been way worse.
І настрої у Вашингтоні не були сприятливими для президента, який мав підтримати Україну і об'єднати Захід навколо цього.
Ukraine could have been left without any assistance, and the mood in Washington that was not the easiest one for the president was supposed to assist Ukraine, to push back on this, to unite the West, I think to help Ukraine strong Ukraine.
Тому будуть ті, хто хвалитиме президента, це точно. Але буде й інша група людей, які скажуть, головне питання таке: чи в останній день його терміну Україна достатньо готова мати будь-які перемовини? Чи Україна у сильнішій позиції, ніж Росія? І найсумнішим є те, що ми, на жаль, не можемо цього сказати.
There will be those who will be praising the
На цьому етапі ми не можемо сказати, що Україну привели у таку позицію, коли український президент може сказати: "Я бачу чіткий шлях вперед".
president, that's for sure. But there will be another group of people that to have any sort of any negotiations or talk want to want, is Ukraine in a stronger position than Russia?
Нині усім доведеться чекати, поки прийде нова адміністрація і запропонує щось, що може поставити Україну у сильнішу позицію.
А от, Олексій, Евелін Фаркас, яка колись була працівницею, була в Пентагоні, а зараз очолює інститут Маккейна, вона вважає, що Сполучені Штати і адміністрація Байдена поставили Україну у найсильнішу із можливих позицій прямо зараз. Але вона, так само як і Ландсбергіс, погоджується на одному, що насправді оцей ядерний шантаж Росії, який Росія почала застосовувати ще 2022 року, коли Україна почала здійснювати певні територіальні здобутки, це те, що змусило адміністрацію Байдена зупинити активну допомогу Україні, і це вважають дуже багато аналітиків головним провалом політики адміністрації Байдена. Чи можна було щось зробити інакше? Давай послухаємо, що вона мені сказала.
The biggest miscalculation or problem with our support for Ukraine was, frankly, the fear that the Russian government would escalate to using nuclear force or using a nuclear weapon.
Найбільшим прорахунком чи проблемою у нашій підтримці України був страх, що російський уряд піде на ескалацію із застосування ядерної зброї. Це змусило нас зв'язати одну руку за нашою спиною і вимагати, аби і українці зв'язали одну руку за їхньою.
That caused us then to tie one hand behind our backs and to require the Ukrainians to also tie one hand behind their backs.
Ми були дуже виважені і майже надто суворі в допомозі Україні.
We were very calibrated and almost too clever with the assistance we provided Ukraine.
Ми мали дати їм набагато більше і швидше, навіть до повномасштабного вторгнення.
We should have given them a lot more faster, frankly, even before the full frontal invasion.
І ми не мали б запроваджувати обмеження, особливо після того, як українці досить швидко довели, що вони будуть дотримуватися міжнародного права і використовуватимуть зброю лише проти військових цілей.
And we should not have put restrictions on it, especially after the Ukrainians proved relatively quickly that they would abide by international law and only use the weaponry against military targets.
What do you think could have been done differently in terms of responding to Russian nuclear blackmail?
Що, на вашу думку, варто було б зробити інакше у плані відповіді на російський ядерний шантаж?
Well, what could have been done differently is, frankly, just to go ahead and do what we were going to do, what we said we were going to do, and not let Vladimir Putin scare us into having lots of deliberations on weapon systems.
Що можна було б зробити інакше, то це просто робити те, що ми планували, і не дозволяти Путіну залякувати нас, що призводило до довгих роздумів щодо зброї. Зрештою, усе, за що він погрожував застосувати ядерну зброю, ми зробили, і він не застосував ядерну зброю, тому що у нього є вагомі причини не використовувати ядерну зброю.
Ultimately, everything he threatened that he would use nuclear force to do, we did, and then he didn't use nuclear force, whether it was used.
Юлія, а які, власне, думки стосовно того, чи справді Джо Байден лишає справу у найкращій позиції, як він вчора про це казав щодо України?
Ти знаєш, тут велике питання, яке я ставила, власне, цим аналітикам, чи дійсно адміністрація Байдена дає найбільш виграшні карти в руки наступній адміністрації, щоб все ж таки допомогти Україні завершити війну на справедливих умовах, до чого закликав вчора президент Байден. І ти знаєш, багато аналітиків все ж таки вважають, що так, що дуже важливі речі адміністрація Байдена зробила. Це продовжила допомогу Україні. Ця допомога була більш-менш безперебійною. Зараз Сполучені Штати запровадили нові санкції проти російської енергетики, що може підштовхнути російську економіку до краху. Тому вважають аналітики, що президент Трамп зараз у вигідній позиції, якщо він продовжить допомогу Україні і зможе дотиснути Росію, щоб вона пішла на переговори, які завершаться і можуть завершитися на вигідних для України позиціях.
Що цікаво, яка цікава думка пролунала, наша колега Тетяна Ворожко вчора поспілкувалася із колишнім послом Сполучених Штатів в Україні Джоном Гербстом, і він говорить, що адміністрація Байдена поставила себе в невигідну позицію, тому що тепер спадщина Байдена буде визначена діями наступного президента, і це не буде залежати від Джо Байдена, тому що він за свого терміну не зміг дотиснути до того, щоб Україна здобула перемогу. Давай послухаємо цей коментар.
It's pretty simple. If Trump pursues a stronger policy, Biden's legacy on okay, because he prevented
Усе досить просто. Якщо Трамп буде дотримуватися сильнішої політики, спадщина Байдена щодо України сприйматиметься нормально, тому що Байден запобіг перемозі Росії до того, як Україна змогла отримати фактичну перемогу.
before Ukraine was able to get factual. Trump obviously
Тоді це вважатимуть набагато більше заслугою Трампа, і це резонно.
But if Trump policy turns out
Але якщо політика Трампа виявиться такою ж слабкою або ще гіршою, ніж політика Байдена, і Путін переможе, це також більше покладатимуть на Трампа.
Biden's or worse, Putin wins, well, that will also be more on Trump than on Biden.
Але Байдена критикуватимуть за недостатньо рішучу політику, яка призвела до остаточної поразки американських інтересів у Східній Європі.
But Biden will be criticized pursuing an insufficiently decisive policy to the ultimate of American interests in Eastern Europe.
Юлію, дякую тобі дуже з усіма підсумками про промову Джо Байдена, про його 4 роки зовнішньої політики була Юлія Ярмоленко. Друзі, бачу у коментарях, питає Amazing Johnny, чи планується заключна промова Байдена про 4 роки його правління. Так, планується промова завтра о 20-й годині за Вашингтоном, і у цій промові президент США Джо Байден скаже до побачення після 4 років його президентства. А також зачитаю, звідки нас дивляться сьогодні. Дивляться нас із Італії, дивляться нас із Шарлотт, Північна Кароліна, вітає Київ, Христинівка, вітають нас також інші міста, дивляться нас із Волині, із Дрогобича. Дякую вам, друзі, за вашу увагу. Дякую, що пишете у коментарях свої питання. Дякую, що також пишете, звідки ви нас дивитесь. Це завжди дуже важливо для розуміння нашої аудиторії. Також продовжимо про заключні брифінги, які зараз проходять в різних відділах адміністрації. Так от вчора на заключному брифінгу у Пентагоні за цієї адміністрації Джо Байдена питали у речника Міністерства оборони про повільність в ухваленні рішень стосовно України, про повільність в ухваленні рішень стосовно надання Україні F-16, далекобійних ракет та інших видів озброєння. Ось, власне, відповідь речника Міноборони на те, чи швидше реагування на потреби України могло б якось змінити курс цієї війни. Пропоную послухати.
You go back to Якщо повернутись до лютого 2022 року, то стратегічною метою президента Путіна було ліквідувати Україну як країну, і це все ще залишається його метою. Але майже через 3 роки він не зміг досягти жодної зі своїх стратегічних цілей. Україна все ще вільна країна, і, що важливо, вона все ще є країною. Минулого тижня під час зустрічі з приблизно 50 різними лідерами країн світу міністр Остін наголосив на тому, що ми зробили для підтримки України. І якщо ви просто дозволите мені перерахувати, йдеться про понад 200 мільйонів артилерійських снарядів, понад 20 тисяч ракет. Ми надали Україні системи протиповітряної оборони та ракети, аби захистити її небо і міста, і її громадян. І останнє, що я хотів би сказати із цього приводу, це те, що міністр Остін багато разів казав, що не існує срібної кулі. Це те, як ви поєднуєте всі ці можливості разом, аби бути ефективними на полі бою.
Так, почули ми, цитував Пет Райдер слова Ллойда Остіна. Сьогодні ж ми мали нагоду почитати статтю самого Ллойда Остіна. Так, міністр оборони США Ллойд Остін разом із держсекретарем США Ентоні Блінкеном, які незабаром, нагадаю, ідуть зі своїх посад разом з адміністрацією президента Байдена, вони оприлюднили у цій статті у матеріалі для New York Times заклик до подальших кроків Вашингтона на підтримку України. Спільна стаття, в ній Остін і Блінкен наголошують на тому, що вони називають успіхами очолюваної США міжнародної підтримки України, міжнародної коаліції, яка, за їх словами, зруйнувала надії правителя Владимира Путіна на швидке підкорення України. На думку Остіна і Блінкена, зміцнення українських збройних сил і послаблення Москви внаслідок російських втрат на полі бою, а також економічні втрати Росії через дію санкцій, цитую, це надає дуже важливий важіль для України та для наступної адміністрації США. Процитую одне речення: Сполученим Штатам треба розвивати цей історичний успіх, а не марнувати цей історичний успіх. На цьому наголошують, власне, ці два урядовці. Американський міністр оборони і держсекретар також застерігають, що скорочення допомоги Україні і примушення українців до передчасного перемир'я – це може означати відмову від цього важеля, про який вони говорять. А от щодо нових призначень, сьогодні у Сенаті стартували слухання щодо схвалення призначень на ключові кандидатури в адміністрації новообраного президента Дональда Трампа. Сьогодні розглядається кандидатура колишнього ведучого Fox News Піта Гегсета на посаду голови Міністерства оборони Сполучених Штатів.
Так, 14 січня під час слухань на Капітолійському пагорбі він пояснює, чому він саме та людина, яка кваліфікована обіймати цю посаду, яка кваліфікована бути міністром оборони Сполучених Штатів. І, власне, які суперечки були навколо цієї кандидатури людини, яка повинна очолити одне із ключових американських міністерств. Про це та більше поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою, яка приєднується до нашого прямого ефіру і уважно слідкувала за ходом цих слухань. Вітаю тебе, Катю.
Вітаю, Олексію. Не те, щоб слідкувала, досі слідкую, тому що слухання все ще тривають і вони в самому розпалі.
Катя, от власне, слухання в самому розпалі, ти за ними стежиш. Розкажи, як проходять ці слухання, що ти на них почула?
Перш за все, треба сказати, що слухання почалися о 9:30 ранку за Вашингтоном, зараз вже 11:20, тобто фактично вони вже 2 години тривають. І поки що так не виглядає так, що вони завершаться скоро. За увесь цей час поки що не згадали загрози від Росії, принаймні сам Піт Гегсет не згадав про те, як саме він буде протистояти загрозам Росії і російській загрозі в принципі. Більшу чергу обговорювали внутрішні питання і внутрішні критику щодо Піта Гегсета, але навіть коли буквально кілька хвилин тому назад йому задали запитання про наростаючу загрозу від Росії та Китаю, він в першу чергу сказав, що треба покластися на Дональда Трампа, майбутнього президента, який має, цитата, завершити усі війни. Фраза про те, що треба завершити усі війни, в принципі, проходить протягом усіх цих слухань. Він згадує про це, не говорячи конкретно про саме російську агресію проти України, але каже, що треба завершити усі війни, сконцентруватись на розвитку, військовому розвитку Сполучених Штатів Америки, і це і власне Америка має бути понад усе і перш за все, що є власне лозунгом Дональда Трампа. Пропоную послухати його коментар із вступним словом, коли ці слухання лише почались.
First and foremost, we will defend our homeland.
Передусім, ми будемо захищати нашу батьківщину, наші кордони і наше небо.
Partners and allies to deter aggression in the Indo-Pacific Communist China.
По-друге, ми будемо працювати з нашими партнерами та союзниками, щоб стримати агресію в індо-тихоокеанському регіоні з боку комуністичного Китаю.
And finally, we will responsibly end wars to ensure that we prioritize our resources to reorient to larger threats.
І зрештою, ми відповідально припинимо війни, щоб гарантувати, що наші ресурси будуть пріоритетними для переорієнтації на більші загрози.
We can no longer count on reputational deterrence. We need real deterrence.
Ми більше не можемо розраховувати на репутаційне стримування.
The Department of Defense under Donald Trump will achieve peace through strength.
Нам потрібні реальні фактори, що стримують. Міністерство оборони під керівництвом Дональда Трампа досягне миру через силу.
And in pursuing these national security goals, will remain patriotically apolitical and stridently constitutional.
І переслідуючи ці першочергові цілі національної безпеки Америки, міністерство залишатиметься патріотично аполітичним і чітко діятиме в межах Конституції.
Unlike current administration politics, will play no part.
Тут варто зауважити, що увага саме до цього призначення, тому що Піт Гегсет може стати новим міністром оборони Сполучених Штатів Америки, що є дуже відповідальною посадою. Увага американських медіа була прикута саме до цієї номінації в першу чергу. Протягом того часу, як Піт Гегсет зустрічався із сенаторами і намагався переконати їх у тому, що він достойний цієї посади, тобто були закриті зустрічі особисто між ним та окремими сенаторами. Під час усього цього процесу журналісти дуже активно стежили за ним і фактично полювали на нього в коридорах Конгресу. І просто зараз навколо мене дуже багато медіа, і вони, власне, чекають на те, щоб сам Піт Гегсет, а також законодавці, сенатори, які беруть участь у цих слухань, вийшли із цих слухань і прокоментували, як вони пройшли, чи залишились у них запитання, чи є якась конкретна критика. І зазначу, що, щоб пояснити, як це відбувається для наших глядачів, позаду мене ви бачите одні двері і поруч зі мною ще інші. З цих двох дверей виходять та заходять, власне, сенатори, і очікується, що, можливо, вийде також і Піт Гегсет, який, можливо, прокоментує, як він вважає, пройшли ці слухання. Коли це станеться, насправді не зрозуміло, тому що вже зараз, як я казала, тривають ці слухання достатньо довго. Цікаво, що відкривали ці слухання, відкривав Піт Гегсет не сам, так би мовити, групою підтримки у нього з ним був і мав окреме слово Майк Волц, який буде радником із нацбезпеки Сполучених Штатів Америки в адміністрації Дональда Трампа. І він компліментарно відзивався щодо Піта Гегсета. І цікаво, що однією з фраз він сказав, що призначити Піта Гегсета потрібно хоча б для того, щоб доказати, що люди міняються, і що попри те, що до нього є певна критика, вона не є вирішальною щодо його характеру, і що він, мовляв, вже інша людина, і він буде гарним міністром оборони.
Стосовно попередніх заяв Піта Гегсета, це питання, яке безперечно цікавить наших глядачів. Які були його попередні заяви стосовно України та в чому полягає критика демократів на цю кандидатуру?
Насправді, на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році Піт Гегсет назвав Путіна воєнним злочинцем, також закликав до того, щоб надати Україні більше озброєння, казав, що Росія хоче відновити СССР, Радянський Союз. Потім його позиції трохи змінились. Зокрема, він сказав, що коментарі і заяви про те, що після України Росія піде далі, є перебільшеними. Також він долучився до критики НАТО, яка лунає неодноразово від Дональда Трампа. І, в принципі, його заяви так чи інакше почали корелюватися більше з Дональдом Трампом. І під час цих слухань, зокрема, він в першу чергу каже, що усі війни має завершити Дональд Трамп, і саме його політика миру через силу має завершити усі війни. І під час цих слухань, зокрема, він не згадує вже Росію, хоча на початку повномасштабного вторгнення він був достатньо критичний щодо російської агресії проти України. Щодо демократів, в першу чергу критика лунає щодо Піта Гегсета, щодо внутрішніх питань. Є певні заяви про те, що По-перше, раніше він заявляв про те, що він вважає, що жінки не обов'язково мають воювати в американській армії. Він виступав критично щодо жінок в армії. І, до речі, під час цих слухань просто зараз це одне із найважливіших питань, які обговорюють сенатори, які задають йому. Також є деяка критика про нього як особистість. Є деякі скарги від його колег з Fox News про його безвідповідальність. І деякі навіть стверджують, що він зловживає алкоголом. Відтак ці слухання, по суті, розділились на два пункти: його особиста характеристика, а також його спроможності керувати Міністерством оборони. Пропоную послухати, що, власне, сказав лідер демократів у Сенаті Чак Шумер щодо того, як демократи підійдуть до цих слухань.
If confirmed, Mr. Hegseth will oversee a workforce of
У разі затвердження пан Гегсет керуватиме понад 3 мільйонами людей і регулярно вирішуватиме питання життя та смерті.
and handle issues of life and death on a regular basis. His job will be to keep our troops safe and keep our country safe.
Його робота полягатиме у гарантуванні безпеки наших військ і нашої країни.
If there's any cabinet position that ought to have a steady and calm individual, it is certainly Secretary of Defense.
Якщо є якась посада в Кабінеті міністрів, яку має займати стабільна та спокійна людина, то це міністр оборони.
Unfortunately, Mr. Hegseth's background is deeply troubling and generously.
На жаль, минуле пана Гегсета викликає глибоке занепокоєння. Ми всі читали звіти про його радикальні погляди, його нібито надмірне вживання алкоголю, звинувачення в сексуальному насильстві та невдачі у фінансовому управлінні кількома організаціями.
We all have read reports about his radical views, his alleged excessive drinking, the allegations about sexual assault, and his failures in the financial stewardship of multiple organizations. Mr. Hegseth will have an opportunity to answer questions about these allegations and about his record, as well as his views.
Пан Гегсет матиме можливість відповісти на ці звинувачення, а також розповісти про свої погляди. Він може очікувати, що його слухання будуть жорсткими, але з повагою, щирими, але справедливими.
He can expect his hearing tough but respectful.
Катя, якщо говорити про шанси, що Гегсета затвердять, якими ці шанси є і якою є підтримка Гегсета серед республіканців?
Тут варто зазначити, що попри критику демократів, демократи вже не є вирішальною силою у Сенаті, тому що більшість саме за республіканцями, їх 53, тобто фактично, щоб програти це призначення Піту Гегсету, треба втратити 3 голоси республіканців. Як повідомляють американські медіа, станом на зараз жоден республіканець не виступив із критикою і не сказав, що буде голосувати проти Піта Гегсета. І здебільшого вони кажуть, що підтримують його під час голосування, власне, у Сенаті. І нагадаю, що після цих слухань буде вирішальний, так би мовити, буде рішення комітету з оборони Сполучених Штатів Америки, Сенату, про те, чи вони вважають, Піт Гегсет має бути чи не має бути на цій посаді, але фінальне голосування буде саме у Сенаті. І поки що так виглядає, що в нього повна підтримка республіканців. Пропоную послухати коментар одного із них.
He met with Senator Пан Гегсет зустрівся з лідером республіканців у Сенаті Джоном Туном безпосередньо перед тим, як прийти на цю велику зустріч із низкою конгресменів республіканського комітету.
Just before coming.
І він отримав переважну підтримку, були оплески, усі його підтримали. І що найважливіше, він знову розмовляв із новообраним президентом Трампом. Останній підтримує його на усі 100%. Я думаю, ви побачите легкий та належний процес його призначення.
Катю, будемо на цьому прощатись з тобою з усіма подробицями про перші слухання стосовно перших призначень на нові посади в адміністрації новообраного президента Дональда Трампа була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Дякую, що стежите за нашими ефірами. Підключайтесь щодня з понеділка по п'ятницю до наших ефірів брифінга Голосу Америки українською. Ставте лайк під цим відео, ставте дзвіночок, щоб отримати повідомлення про нашу програму. Також підключайтесь до нашого спеціального ефіру, який ми готуємо для вас наступного понеділка під час інавгурації президента Дональда Трампа з 10:30 по 14 за Вашингтоном або ж з 17:30 по 21 за Києвом. Дякую вам. Побачимося у наступних ефірах. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки.